Усім привіт і здоровенькі були. У нас 10 січня. Новий рік почався і побіг стрімголів. <laughs> Вже 10 днів минуло. Це неможливо. Дивіться, ялинки вже валяються. І валяються давно тут. Я не знала раніше, що є намічений день у кожного міста, свій день, коли будуть збирати ось ці ялинки, які валяються обабіч дороги. Але люди, звичайно, викидають зарані. Може, хтось забере раніше, тут ще одна валяється зліва. Я думала, що ці ялинки забирають ці служби, які ходять, чистять подвір'я, траву стрижуть, листя збирають. А ні, з'ясовується, що ялинки забирає інша служба. Ось так вони обабіч дороги валяються. У кого гарні, у кого вже посипані. Ми свою також будемо викидати вже на наступних вихідних. Посиділа місяць, досить, сипеться вже. Ось тут справа ще одна валяється. Зліва знов одна, друга справа. Коротше, свята пройшли. Ялинки своє діло зробили. І ми починаємо вже трошечки відпочивати від свят, хоча ще йде старий Новий рік. Не знаю, що будемо робити. Сонька запрошує йти десь на Маланку. Пасейк. Ну, ялиночка. Маланку, не знаю, щось нема ніяких відомств по цю Маланку. Де є адреса, але скільки коштує. Я не збираюся віддавати захмарні якісь кошти за білет на отакі, хай буде традиційні зборища, які роблять наші люди тут. Тому що вже такі ціни так поздоймали вже, так їх вже позавишували. На Новий рік цього року, на святкування, білети коштували по 120 доларів з людини. 120 доларів з людини, а з сім'ї 360. Знаєте, мене жаба давить віддати такі гроші з сім'ї.
Тому що минулого разу, як ми були, не було, як на наш погляд, достойної їжі, достойної музики, і все інше також було відстойне. Якщо йдеш, даєш такі гроші, то хочеться, щоб і їдло було якесь по-людськи, а не щоб ти шмигалася поміж тими столами і не знала, що б тобі взяти. Не завжди їди готуються нашими дівчатами, які вміють готувати. Готують їди ті українці, які вже років 100 виїхали з України, та їхні діти або заказують їду вже з якихось ресторанів незрозумілих. Тому бажання мало туди йти. І ви знаєте, з часом слово святкування набирає трошечки іншого змісту. Я в рукавицях своїх з підігрівом. Холодно зранку. Машина, коли холодна, <clears throat> холодно. Тому людина, коли стає старша і вона розуміє, що свято – це є повід відпочити, не відсвяткувати. З роками дивишся по-іншому на це все. Іноді вже доходить до того, що ти просто починаєш сидіти на якійсь розумній дієті. А йти в гості, це треба цю дієту залишати позаду себе, щоб не образити господаря. Степан у мене також вже людина не молода, він не п'є, йти в гості, це треба компанію підтримувати, потім він себе погано почуває. Я на роботі також з баняками, і там їсти готую, і тут їсти готую, і ця їда мені вже отуто сидить. Тим більше, що розумію, що те все, що готується на свята, потім мені вилізе боком. Якщо вже свято, якщо відпочивати, то вже краще десь піти, щоб не сидіти на кухні, щоб не перемивати той посуд і ті баняки після того всього. Це вже не є відпочинок. З кожним роком ти це розумієш і думаєш, навіщо воно мені це потрібно? Чому я повинна бути як хтось? Хтось, якщо любить святкувати компанію, якщо він має до цього сили і здоров'я, святкуйте на здоров'я, збирайте компанії. Не завжди компанія – це кращий варіант Чи кращий вихід у, як не знаю, покращити своє здоров'я. В Америці головне не їда, а спілкування. А мити баняки кожний день ми маємо що мити. Тому хочеться спілкуватися і відпочивати. Тут є дуже велика кількість інтересних, гарних місць з якимись екзотичними кухнями, з якимись стравами, які ми ніколи в житті не покуштували. Якщо ми це собі не дозволимо тепер, то коли? Чому ми повинні сидіти вдома і їсти постійно ото олів'є, якщо вже того олів'є не хочеться? І вже коли приходять гості, ну ти просто вже не знаєш, що їм приготувати, щоб людям було приємно, смачно. Нема, я вже ще раз сказала, повторяю, що нема де зберігати їжу, яку наготуєш. Це просто викинути, або тиждень її їсти. Мені не підходить ні один, ні інший варіант. Піти десь на святкування і дати $360, щоб там послухати музику, де виконуються пісні не танцювальні, розважальні, а такі, знаєте, співають наші українські колективи. Вони співають якісь повстанські пісні, якісь старі пісні такі народні, під які неможливо відпочити. Можна сидіти тупо це все слухати, але коли вже ти щось святкуєш, то ти хочеш святкувати. Хочеться, щоб тобі було весело, розрадитися. Тому святкування, особливо зараз, має якийсь такий двоякий підтекст. Хтось кричить: не святкуйте, бо люди гинуть. Хоча здебільшого всі святкують, тільки кожний по-своєму. Людям ніколи не вгодиш. Тяжко зараз, тяжко, і тому ніде не хочеться. От до Соні, як до землячки, як до рідної вже такої людини, не можеш не піти, бо ми тут уже як сім'я підтримуємо один одного. Краще десь вийти, погуляти десь біля моря, подихати повітрям корисним. Якщо десь щось і поїсти, то без того, щоб мити потім ті баняки і той посуд. З роками, напевно, приходить якась чи це лінь, чи просто, може, якийсь розум приходить, що дійсно без цього можна бути.
Тут кожна людина може собі дозволити вийти і відмітити якесь свято не дома. Не кришити ті салати постійно, бути трошечки розумнішими. Тому що салати з майонезами, з ковбасами не всім підходять, не всім вони потрібні. І червоної риби тут не дуже вже всі хотять. Люди, які тут, наїлися всього. Люди тут хотять видовища, щось гарного. І тому я стараюся, ми стараємося. Якщо десь піти з людьми, то в якесь таке місце, де ми ще ні разу не були. Маша ходить багато з дівчатами і багато потім нам якісь передає такий досвід свій, де вона побувала і що бачила. Потім ми стараємося когось закликати, йдемо, може, і нам сподобається. Так що, хто любить святкувати і кликати до себе 100 чоловік і сидіти в тих баняках і терти той посуд, святкуйте на здоров'я. Тут від цієї роботи, від постійного сидіння і проживання, і працювання. Я працюю в сім'ї, також завжди закрита. Сім'я, хата, діти, готовка. Хочеться від цього відійти, відірватися, залишити це все. І побачити, що тут є якесь інше життя, не тільки закрита в хаті з тарілками, з їдами, з готуванням. Ну, але кожному своє. Комусь подобається так. Соня, вона готує і на роботі дуже багато готує. І вдома, ви вже бачите, вона вже як наготує, то вже, господи. Та вона, Соня, я не знаю, вона така чиста українська душа, щедра. Ну, всі не можуть рівнятися на Соню. Хоча вона є взірець української жінки. Вона молодець. І тому при нагоді ми завжди її кличемо десь вийти, щоб вона не тільки сиділа в своїх баняках, щоб вона колись і побачила щось іншого. Скоро йде. І завжди би хотіли, щоб ще більше зустрічатися, але вже не в хатах, не вдома. Хіба що такий холодний період, але в холодний період тут всі ресторани відкриті, люба кухня, йди. Тільки мали би здоров'я то переварювати. І тому на Новий рік, старий Новий рік, в хатах точно сидіти не будемо. І точно кликати до себе не будемо, і ні до кого не підемо. Якщо підемо, то десь просто вийти.
Якщо захоче Степан. У мене ще першу таку скрипку в цих виходах грає Степан. Він і до Соні не хотів тепер йти. Ну, не хоче він, ну, я знаю. Хоче відпочити, він досить тяжко працює по 12 годин, він крутить тим рулем, возить тих хворих. Він хоче відпочити, і я йому вірю. Але вже я кажу йому, слухай, як ми не підемо вже до Соні, то до кого вже ми підемо? Вона тут одна, її треба підтримувати. І отак і підтримуємо. Іноді за мус, щоб не кинути, щоб розрадити її трошечки. Та йдемо. Так і до інших. Підтримувати треба дружбу, але також не потрібно нею зловживати. От таке тут у нас бачення святкування. Я розумію, кожний своє по-своєму бачить, кожний по-своєму це все розуміє. Ніколи не було однодумців у цих справах. І я бачу, що зі мною також однодумців нема. Кожний має право на своє бачення, на свою думку. Ми так святкуємо. У спокої і в тиші. З чудовою дієтою, яку я собі тепер обрала, без цукру і без глютену. Ви знаєте, і вага тримається, і почуваю себе нормально. Слава Богу, все пройшло, ті болі, що в мене тут були, все пройшло. Все добре. І вертатися до якогось такого харчування нездорового я навіть не думаю. А свята хай святкують здорові люди, які ще мають сили і здоров'я. Давай, тьотя. Так що, отакі справи. Може, хтось має іншу думку, розказуйте, як ви святкуєте, чи вам хочеться святкувати. Святкування – це тепер досить таке поняття двояке. Але все рівно, свята є свята. І кожний хоч якось та збирається десь. Хтось йде кудись. Як ви любите відпочивати, розповідайте. Чи я, може, одна така, що люблю відпочивати у тишині і спокою? Або отак десь вийти в ресторан, щоб не мити потім посуд і не ламати голову, що зробити з тою їдою, яка залишилася. <clears throat> Кожний з нас по-різному вихований, кожний з нас виріс в індивідуальних якихось умовах і живе своїм якимось баченням і мисленням про стан навкруги. Отакої. Я пішла до роботи, а вам бажаю всього найкращого, щасливого старого нового року, миру, спокою, затишшя, добробуту. І слава Україні! І героям нашим слава! Пишаємося ними. І всім і кожному ангела-охоронця, щоб всі повернулися в свою родину, до своїх сімей, до своїх дітей, щоб поскоріше закінчилася ця клята війна. Слава Україні! Bye-bye!